Шановні.
Ставте на голосування, умоляйте, що е, пане землепорядник, ідіть звідти, вам то не інтересно.
Тихо, тихо, тихо.
Що тихо, тихо? Ви вже і так досить написали.
Шановні, от ви пишете тут такого листа. Додатково повідомляємо, що розміри довжини лінії земельної ділянки від номера сто шістдесят не співпадають з державним актом на право постійного користування землею серії номер такий-то від вісімдесят восьмого року. От ви мені поясніть, робили вам державний акт? І не співпадає. Чому не співпадає? Що всохлася земля? Зараз ви, зараз ви переробляєте по факту, розумієте? І ви зменшуєте, якщо взяти зйомку своєї території, майже на два гектари, і у вас знову лишається сто сорок один гектар.
Ставте на голосування.
На голосування, прошу голосувати.
Тому я говорю, шановні, відложити це питання до вивчення, хай депутати ознайомляться, вийдуть на територію, ставте.
Дорогі друзі, прошу голосувати.
Хочете голосуйте, хочете не голосуйте. То є право людей, розумієте?
Там є звернення.
Хвилинку. І ми вчора звернулися до прокурора, щоб це питання відложити. Тому що зараз, якщо візьму вас двадцять п'ять депутатів, три може орієнтуються, про що ви хочете голосувати. Голосуйте, нема питань. Але ви зразу відтяпаєте мінімум п'ять гектарів тої землі. Я вже не говорю про охоронну зону, шановні.
Голосуємо, що ми слухаємо, кого ми слухаємо, про що ми говоримо?
Про охоронну зону, розумієте?
В нього самого два сотки загороджено, невідомо за що.
Тому що пан полковник, підполковник не знає, є внутрішня охоронна зона, чи, чи наружна.
Іде. І ми ще піднімемо питання і вас, і вашого свата теж.
А є положення, шановні, якщо охоронну зону...
Пішли далі там.
Ще раз питаю, у вас внутрішня охоронна зона чи наружна?
Пане підполковнику, що ви слухаєте? Ви взагалі не розмовляєте.